Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Ми з вами знаходимося в кафедральному Олександро-Невському соборі. Минулого разу ви знайомились з основою храму Святим Престолом. Сьогодні ж ми поговоримо про ще один священний предмет вівтаря – жертвенник. Він знаходиться біля північно-східної стіни вівтаря, зліва від престолу. По суті, жертвенник – це стіл, на якому готується хліб та вино для безкровної жертви. Ця підготовка називається чином проскомідії, про яку ми ще поговоримо у наступних зустрічах. Із зовнішнього устрою жертвенник майже у всьому нагадує престол. За розмірами він буває або одинаковий із ним, або трохи менший. Але висота жертвенника завжди рівна висоті престолу. На ньому розташовані ті ж самі священні одежі, що й на престолі. З самого початку над жертвенником розміщували ікону Різдва Христового, а на ньому самому хрест. Протягом служби символіка змінює і доповнює одне одну. Під час проскомідії жертвенник символізує печеру і ясла, в якій був положений новонароджений Ісус. Жертвенник знаменує собою також Голгофу, місце хресного подвигу Спасителя. Останнє символічне значення розкривається в кінці літургії, коли святі дари переносяться на жертвенник з престолу. В цей момент він набуває значення небесного престолу, куди вознісся Господь Ісус Христос і сів праворуч Бога Отця. Жертвенник менший за своїм значенням, ніж престол, де звершується таїнство Євхаристії, і присутні мощі святих, Євангеліє, хрест. Однак, оскільки на ньому звершується проскомідія і зберігаються священні сосуди, жертвенник також є освященним місцем, тому до нього не дозволяється торкатися нікому, крім священнослужителів. Православне богослужіння – це спілкування людини з Богом. Отож давайте його вивчати. До побачення.